Попова Любов, заступник начальника відділу перевірок в аграрно-промисловій сфері, управління податкового аудита у сфері матеріального виробництва, пишуть програму, вона у їх є. Тому бери програму і поїхали, працюй.
Угу. По питаннях, так.
Добре?
Ну, по-перше, теж хочу привітатися з усіма шановними платниками податків, особисто з вами, з колегами.
Так, да, дякую.
Е, мені, знаєте, я от сиджу, світла немає, а в вікно світить сонечко. Хай будуть такі сонячні дні, як оце зараз мені сонечко світить, у кожного з вас. Ну і подальше.
Дай би Бог.
Порядок відображення податкового кредиту з П Д В, в тому числі при безоплатному отриманні товару, при ввезенні товару в межах гарантійних зобов'язань. Е, відповідно до пункту сто дев'яносто вісім один, сто дев'яносто вісім два е, Податкового кодексу України, податковий кредит при імпорті формується на підставі митної декларації, де зазначається сума сплаченого до бюджету П Д В. Тобто підприємство має право на податковий кредит при ввезеному імпорті після того, як буде оформлена митна декларація і буде реально сплачений податковий кредит. Е, бувають такі ситуації, що товар надходить без оплати, наприклад, як дарунок від нерезидента, або як гуманітарна допомога, або бувають договори в межах безоплатного постачання. Але при цьому все рівно, е, митники нараховують мито, тобто нараховують П Д В, формують митну декларацію, і імпортер сплачує П Д В при митному оформленні. Оскільки П Д В фактично сплачено до бюджету імпортером, у нього виникає право на податковий кредит відповідно пункту сто дев'яносто вісім три Податкового кодексу України. Ще таке е, цікаве питання – це е, коли здійснюються операції по безоплатній заміні імпортованого товару за гарантією. Якщо, наприклад, гарантійна заміна здійснюється в межах того ж контракту і товар надходить без митного оформлення, на ми-, наприклад, в рамках повернення цього товару на ремонт, то тоді нового імпорту немає і П Д В не сплачується, і нового кредиту не виникає. Але буває інший варіант. Наприклад, якщо нерезидент замінює товар, тому що той, наприклад, зіпсований, тобто по гарантійному зобов'язанню, тоді і цей новий товар фізично ввозиться на митну територію України як заміна за гарантію. Тоді митниця нараховує П Д В, оскільки це е, операція ввезення, імпортер сплачує цей П Д В, навіть якщо товар безкоштовний. І знову ж таки він має право на податковий кредит.
Як заповнюються рядки декларації з П Д В при імпорті товарів в податковій декларації? Ну, я вже зазначила, що податковий кредит виникає тільки тоді, коли фактично сплачено П Д В. В новій митній декларації, яка, ой, в новій податковій декларації наразі передбачений рядок одинадцятий. Це ввезення на митну територію України товарів, необоротних активів. У нього є підрядки одинадцять один, одинадцять два, одинадцять три, одинадцять чотири. Це вже безпосередньо він поділений по ставках. Що робити, якщо виявлено помилку в митній декларації? Є два варіанти. Це коли е, помилка не змінює суму П Д В. Наприклад, е, це там опис товару, код У К З Т З, який не впливає на ставку П Д В, кількість товару без зміни митної вартості. Як же це його відображати? Тоді жодних коригувань в декларації з П Д В не здійснюється, податковий кредит також залишається, податкові зобов'язання не змінюються, нічого не нараховується. Буває, що помилка впливає на базу оподаткування або на суму П Д В. Це, наприклад, якщо зазначена неправильна митна вартість, помилка у валюті, невірно нарахований акциз або мито, недоплата, переплата П Д В. Тоді митниця оформлює коригування митної декларації оформленням аркушу коригування або е, формує додаткову митну декларацію. Як же показати коригування митної декларації в декларації з П Д В? Це залежить також від ситуації. Якщо сума П Д В збільшення за рахунок митної вартості, потрібно сплатити додаткову суму П Д В і відобразити в рядку одинадцять один або одинадцять два зі знаком плюс. Якщо сума П Д В зменшена, це, наприклад, переплата зменшена вартості, але при цьому митниця робить коригування і формує повідомлення про повернення надмірно сплачених сум або зарахування. Тоді в декларації в рядку одинадцять один або рядку одинадцять два сума П Д В відображається зі знаком мінус. Важливо тут акцентувати увагу, у декларації це робиться у період оформлення аркушу коригування. Якщо ж ви допустили помилку в декларації з податку на додану вартість, невірно відобразили там суми митної декларації, то тут подається уточнююча декларація. Просто до того періоду, якщо ви самостійно виявили помилку, що невірно перенесли суми П Д В з митної декларації.
Таке питання ще: облік податку П Д В при наявності розбіжності в кількості задекларованого та фактично отриманого товару, наприклад, нестачі, псування. Ну, ми вже відмітили, що податковий кредит формують на підставі митної декларації згідно пункту сто дев'яносто вісім шість Податкового кодексу. Фактичне отримання товару не впливає на право податкового кредиту. Головне тут, що тут у нас за формування податкового кредиту є митна декларація. Тобто була оформлена митна декларація і сплачений імпортний П Д В. Такі розбіжності в кількості не змінюють право на податковий кредит, але виникають нюанси в бухгалтерському та податковому обліку. Наприклад, розберемо ситуацію. Нестача, псування в межах норм природного убутку товару, наприклад. Податковий кредит при цьому не коригується, він залишається е, згідно митної декларації. Податкові зобов'язання згідно сто дев'яносто вісім п'ять умовний продаж не нараховуються. Списуєте нестачу в межах норм на витрати з дев'яносто три ну, на дев'ятсот сорок сьомий рахунок. Якщо у нас є така ситуація нестача понад норми або псування з вини третьої сторони, наприклад, перевізник на складі, експедитор, там, страхова подія, тоді податку, при цьому також податковий кредит не зменшується, податкові зобов'язання також не нараховуються, але при цьому є умова. Якщо виявили винну особу, бо товар не використовується в неподаткових операціях, він зіпсований. Але якщо ми доказали, що у нас є винна особа, і це списання здійснюється на винну особу, стягується, відшкодовується, то тоді у нас і податковий кредит, і податкові зобов'язання без змін. Розглянемо ситуацію три. Нестача понад норм з вини підприємства. Тут ми не можемо встановити винних осіб. І тут уже працює стаття сто дев'яносто вісім п'ять. Тут ми вже повинні донарахувати умовні податкові зобов'язання. При цьому податковий кредит не коригується, а податкові зобов'язання нараховуються як за неоподатковане використання товару. База оподаткування буде митна вартість, мито, акциз, але не нижче бази, за якою сформовано податковий кредит. Тобто ми повинні тут відмітити, важливо для себе запам'ятати, що податковий кредит завжди формується за митною декларацією. Навіть якщо товар фактично не доїхав, частина зіпсована, є надлишки або нестачі, постачальник визнає помилку. П К коригується лише в одному випадку, це коли у нас є зміна митної декларації через коригування митної декларації аркушем коригування.
Це ми розглянули щодо імпорту товару. Тепер перейдемо до оподаткування послуг, отриманих від нерезидента, правила визначення місця їх постачання. Відповідно до пункту, підпункту Б, пункту сто вісімдесят п'ять один статті сто вісімдесят Кодексу, об'єктом оподаткування є операції постачання послуг, місце постачання яких розташовано на митній території України. Відповідно до статті сто вісімдесят шість цього кодексу, місце постачання послуг є місце реєстрації постачальника, крім операцій, зазначених у пункті сто вісімдесят шість два, сто вісімдесят шість три, сто вісімдесят шість тридцять один. Це послуги, місце постачання яких визначається за місцем фактичного надання. Найпоширеніші послуги – це консультаційні, інженірні, юридичні, бухгалтерські, рекламні, маркетингові, інформатизаційні, оренда нерухомого майна, крім транспорту, надання персоналу, аутсорсинг, телекомунікаційні та електронні послуги, нерухомість, тут місце розташування нерухомості, культурні освітні заходи, місце проведення буде їх, транспорт, місце фактичного транспортування, оренда транспортних засобів, місце надання. Якщо ми фактично отримуємо на території України е, надані послуги нерезидентом, то отримувач послуг, резидент, платник П Д В самостійно нараховує е, П Д В на вартість послуг від, від нерезидента. База оподаткування тут у нас ґрунтується на пункті сто дев'яносто точка два Податкового кодексу, це договірна вартість, перерахована в гривню за курсом Національного банку України на дату виникнення податкових зобов'язань. Коли ж у нас виникають податкові зобов'язання? Ну, згідно пункту сто вісімдесят сім вісім П К У, дата виникнення податкових зобов'язань – це дата списання коштів на користь нерезидента або дата оформлення документа, що підтверджує постачання послуг, залежно від того, що відбулося раніше. Порядок складання та реєстрації податкової накладної. Послуги від нерезидента складаються самостійно. Є така податкова накладна, ой, податкова накладна, тип її називають тип причина чотирнадцять. Ми її складаємо, то складає отримувач послуг. Вона реєструється у загальні строки, як і реєструються податкові накладні. Але я хочу е, здати виникнення податкових зобов'язань. Хочу акцентувати вашу увагу, що із шістнадцятого нуль першого двадцять третього року, е, згідно пункту вісімдесят дев'ять підрозділу два, двадцять, прикінцеві положення на період воєнного стану та шість місяців після е, воєнного стану е, податкова накладна складена з першого числа по п'ятнадцяте число, то строк її реєстрації подовжено до п'ятого числа наступного місяця. А якщо в другій половині, то до вісімнадцятого числа наступного місяця. Раніше було до п'ятнадцятого числа. Податкова накладна не видається нерезидента країна І П Н, нерезидента це, виходить, кодіровка п'ять і там одинадцять нулів. А тепер е, зеркальна ситуація. Коли ж виникає право на податковий кредит у м, отримувача послуг? Право на податковий кредит виникає одночасно з нарахуванням податкового зобов'язання, тобто в тому ж періоді, коли складається самостійна податкова накладна. Але відобразити податковий кредит можна лише після того, як ми зареєструємо податкову накладну. Тому після реєстрації податкової накладної в єдиному реєстрі податкових накладних податкова е, включається у деклар... в податковий кредит включається у декларацію того періоду, коли вона зареєстрована, не раніше. Е, є такі ситуації, і от запитують, ну, е, що робити, якщо, наприклад, нам е, надали послуги в лютому, а акт е, надійшов пізніше, в березні місяці, при цьому оплати не було. Тобто перша подія, якби це надання послуг, але ми акт отримали з запізненням. Якщо ви бачите, що і ви, у вас вже роз, знаєте, на яку суму і згідно договору чи інвойсу у вас, тобто контракту чи інвойсу, у, у, знаєте, яка у вас буде визначена сума по акту, а потім до сплати, то податкову накладну потрібно зареєструвати в тому періоді, коли здійснено фактично, коли надані фактично послуги. Але якщо така вже ситуація сталася, і в тому періоді, коли фактично здійснили, були надані послуги, податкова е, накладна була не виписана, не включення до зобов'язань і не зареєстрована, то якщо ви отримали її в березні місяці, ви її реєструєте, е, включаєте в податковий кредит по факту реєстрації, а е, той період, в якому воно фактично надані послуги, це декларація за лютий, ви подаєте уточнюючий розрахунок по лютому і відображаєте податкові зобов'язання декларації за лютий місяць. Тобто по П З нараховується за датою першої події, оплата або акт. Ну, при цьому там вже треба дивитися, якщо там від'ємне значення, то штрафу не буде, якщо буде до нарахування, то прийдеться самостійно заплатити ще суму штрафу. Чи включається до собівартості товару плата за простій вантажу на митниці, брокерські послуги та на інші послуги, пов'язані з доставкою вантажу та митним оформленням? Коротко, якщо сказати, так, більшість таких витрат включається до первісної вартості, собівартості імпортованого товару, але є нюанси. Е, давайте пройдемося. Плата за простій вантажу на митниці, це простій транспорту, включається до первісної вартості товару, якщо простій пов'язаний із доставкою товару до місця призначення і є невід'ємною частиною витрат на його придбання. Згідно П С Б О дев'ять запаси, пункт дев'ять, до первісної вартості включаються витрати, пов'язані з придбанням та доставкою запасів. Простій судна, контейнера, автомобіля часто є логістичною складовою транспортування. Якщо простій виник через затримку на митниці, але яка не залежить від покупця, теж включається. Не включаються тільки ті суми простою, які виникли через вину підприємства. Наприклад, не подали своєчасно документи, помилка у митній декларації. Такі витрати йдуть уже у витрати періоду. Брокерські послуги, митний брокер, оформлення документів також включаються до первісної вартості товару. Це також прописано в П С Б О дев'ять, включають інші витрати, безпосередньо пов'язані з придбанням запасу. Інші послуги, пов'язані з доставкою та митним оформленням, до вартості включаються транспортно-експедиційні послуги до першого складу покупця, тобто морське автоперевезення, термінальні збори, перевалка, завантаження, розвантаження. Плата за зберігання на митному складі, якщо це необхідна частина митного оформлення. Плата за оформлення сертифікатів, інші витрати, без яких товар не може бути ввезений.
Що не включається до собівартості у витрати періоду? Штрафні санкції, пені, додаткові платежі за помилки декларанта, витрати на зберігання товару після того, як він уже прибув на склад, внутрішнє транспортування між складами підприємства – це витрати на збут або адміністративні. Безоплатне отримання товару чи послуг, як розрахувати суму доходу? При безоплатному отриманні товару підприємство визнає дохід за справедливою вартістю активу. Це визначено пункт п'ять Пе Ес Бе О п'ятнадцять. Дохід – це справедлива ринкова вартість отриманих товарів. Справедливу вартість можна визначити за цінами аналогічних товарів на ринку, цінами від постачальників, митною вартістю, яка є частіше і, ну, є справедливою вартістю. Важливо, митна вартість, визначення у митній декларації, як правило, приймається для бухобліку як найнадійніша справедлива вартість. При безоплатному імпорті товару, при ввезенні товару, П Д В нараховується, ми про це вже розбиралися на самому початку. А, і жодних додаткових П З з П Д В через безоплатність ми, у нас немає. Коли ми отримуємо безоплатні послуги, ми також їх включаємо до, виникає дохід, але е, у нас тут е, ну, місце постачання, яких Україна. Якщо це послуга безоплатна, то там у нас договірна ціна нульова. Тоді застосовується звичайна ціна, ринкова ціна, згідно пункту сто вісімдесят вісім один Податкового кодексу. Мінімальна база не може бути нижчою за, за звичайну ціну. Для, як визначити справедливу ринкову вартість для послуг, тут можна використати комерційні пропозиції інших постачальників, прайс-листи, аналогічні угоди на ринку, біржові котирування, митну вартість. Головне, щоб все було документально обґрунтовано і документально оформлено. І тоді ніяких підводних камнів, як вже говорили, наразі не буде. Ну, якби все, я постаралася коротко відповісти на всі питання, які були зазначені в програмі.